Доброго раночку, красунечки, ластівочки. Поки в TikTok відео не буду знімати, ну, може, через 5 днів, може, через 6, не знаю. Ну, у мене ж там три аккаунта, може, на інший перейду. Поки, ну, поки так. Що я вам хочу сказати? Що той, хто за мною хоче бути, він завжди буде і знайде мене, і розшукає, і підпишеться, і спросить, яку потрібну інформацію. Так що все буде добре. Я ніде не ділась, я з вами, мені потрібен був трошечки відпочинок. І я працюю, по-перше, з людиною. Зараз в мене сильніша чистка з людиною, в мене немає багато часу. Дивимося на ваші імена. Давайте будемо дивитися, які події будуть відбуватися влітку 2025. Світлана. Світлана повинна поїхати десь відпочити. Вода. Все, що буде зв'язано з водою, Світлану буде лікувати. Ксенія, Ксюша моя з Миколаївської області, Оксаночка. Давайте. Дивіться у вікно далі. Якщо у вас щось не виходить, ви собі задумайте план, мрію, мечту. І дивіться, дивіться, який простір. Все у вас вийде, ще й озерця світлі. Все добре. За те, що ви дивилися по чоловіку, я дивилась тій Оксані, що вона знає, то поки там все стабільно. Так, далі. Людмила. Бачите, тут хорошо, що можна великі розклади робити. Ну, в TikTok трошечки пізніше, може, на тій неділі повернусь. Так, далі Людмила. Літо. Людмила прийде нарешті до своїх цілей, але ще вона не зробила все. Поступово, поступово, поступово. Піде, піде, ну, ще треба і працювати. Хотіла вам показати, це ж карти Таро котиків. Дивіться, в мене теж заколка, яка гарна, котики. Це подарували мені з Франції. Вона, я не знаю, в чому її тут секрет. Ну, оці штучки, це з натурального ріг. Оці штуки не царапають голову і дуже м'яко держать. А крепко держать, ну м'яко, не травмірують волосся. Не знаю, в чому секрет її цієї заколки, але дуже гарно. У мене три подібні. Так що так, Люда. Валентина. Бачите, імена я дивлюсь по порядку. Валентина. Валентина влітку багато задумала мрій. Виконає майже все. Бачите, вона багато планує. Хай працює. Все вийде. Юрій.
Юрій дивиться, порівнює, наприклад, з минулим роком і тепер, що йому треба зробити. В нього все вийде. Хай працює краще, ніж в минулому році. В нього все буде виходить. Далі Надія. Гарне ім'я Надія, Надежда. Так, Надія. Опасність, якщо в неї буде, хай перестрибує дуже чітко і дуже конкретно. Бачите, і тут буде врятована ситуація. У мене, кстати, мій любимий котик отакий. Так, далі є вдома. Ну, у мене всі котики любимі, ну именно такої розкраски. Так, Віта. Нарешті я подивлюсь багато імен. Віта вибралася на всю велику башню. Їй все видно, вона захищена, вона повністю контролює ситуацію. Будь ласка, одійдіть від вікна, бо мені не дуже видно. Так. Далі Варвара. Варварі така сама карта. Вона високо піднялася, тільки контролює ситуацію. Все в неї буде виходити. Лариса. Лариса майже прийшла вже до того, що хотіла, але маленькі ще потрібно кроки зробити, бо ззаді, бачите, все <laughs> бросила те, що їй було неугодно. Іде на новому шляху. Хай йде, правильне направлення. Ірина, літо. Люблю ці карти, вони такі гарні, бачите, срібний зріз. Ірина влітку буде відпочивати. Ірини заслуговують на відпочинок. Вони цілий рік пахають, потім відпочивати потрібно літом. Дивись, навіть Ірині відпочинок випав літом. Так, добре. Особливо, хто родився літом. Так. Сергій. Сергій, треба нова думка, нова ціль. Бо Сергій любить завжди перепригувати перешкоди. От у нього життя пусте, коли в нього немає цілей. Хай ціль ставить і йде далі. Елла. Елла, молодець. Влітку отримає те, що хотіла. Так, Альона, Альонушка, така пісня є. <clears throat> Красива, це ще пісня моєї сестри молодості. Ну, вона, моя сестра, вона 49-го року була, ну вона покійна. І знаєте, пісня така, я не знаю, хто співав, Мартинов, по-моєму, ну хто старе покоління знає. «Помню, Альонушка жила, в сказку она меня звала». Така пісня, я її так любила, і це моя сестра любила. Так це я про Альону, таке відступлення. Альона гарне ім'я. Бачите, випадають карти, Альонка, давай действуй, все отримаєш те, що хотіла. Так, Люся. Люся, давай, літом, влітку. Люся трохи перешкода. Може приболіть і буде якась вроді не дуже гарна вісточка. Але що я вам хочу сказати? Оці вісточки, щоб вас не налякували. Бачите, кішка насторожена і вона може вибратися. Ну, зараз, ну, да, вибереться. Ну, буде якась така негаразд якийсь такий, вістка, може, не дуже важна. Ну, потім проясниться ситуація. Тетяна. Тут хорошо, що можна всі імена дивитися, бачите, час не ограничений. Тетяна крушить буде. Що, Тетяна? Ага, удачного дня. Закрийте мене, будь ласка. Так. Доцінька, удачного дня тобі. Так, тут башня, що вона розрушить? Ну, ви знаєте, іноді потрібно розрушити щось, щоб почати нове. Ну, зараз побачимо. І вона це почне. Ну, тут потрібно щось розрушити. Хай подумає, ну що, може якісь відносини, які не подобаються її дітям, або якийсь конкретний спор, що не подобається. Вона розрушить і цим самим освободиться від ненужного, від токсичного. Так, Наталія. Наталя. У мене багато підписниць. Наталя. Вибереться на саму високу висоту, на башню і спостерігає. Захищена. Молодець. Так, хто в нас тут? Ще Люба, Любов. Яке гарне ім'я. Саме про себе говорить. Любов. Неймовірно буде празднувати перемогу. Неймовірно радіти чомусь. Ну, таке, як вагітність. У мене сьогодні, кстати, моя одна підписниця з Тіктока, боже, не буду називати її ім'я. Не хочу, щоб, ну, на букву Д, вона мене почує. Боже, завагітніли вони. Ну, я теж старалася для цього. Господи, хай так і буде, щоб все благополучно в них було, так і буде. Ну, не буду називати ім'я, на букву Д. Хай буде це таємниця. В общем, тут теж такі події гарні будуть. А далі. Олена.
Олена влітку. Дивіться, щоб вас не дурили, не позичайте нікому гроші, не влазьте в якісь сомнительні сделки, покупки. Отак, як мої підписниці, я вчора дивилася діагностику, їй предлагають там вложити велику суму грошей, аж буде якийсь результат через 3 роки. Я подивилася, то це випала луна. Брехня, заблуждення, ложна інформація. І відговорила я її. Оце така сама ситуація. Будьте обережні, не влізьте. Євгенія. І для мужчин Женя, і для ластівочок. Євгенія. Буде якась небезпечна ситуація, але вона перепригне, ловко зробить це все. Ніна. Ніна буде ціле літо отримувати подарунки. Подарунки долі. Ну, це не тільки матеріальні, а може, знаєте, такі подарунки, як хто там хворіє з Ніни, буде зцілення, вилікується. Хто десь збирався їхати, поїде. А тут і матеріальні подарунки також, бо бачите, брилянтик держить. Далі, хто в нас тут? Марина. Марина. З Мариною якраз зараз і працюю. Марина. Марина буде їхати десь, і поїздка буде вдала. Оксана. Бачите, вже 10 хвилин. Дивлюся, великий розклад на імена на літо. Оксана. Оксана, їдьте відпочивати. І тоді <laughs> ви як переродитесь, бачите, маленьким киценятком станете. Все почнете з нуля. Гарна карта. Так, хто в нас? Світлана. Світлана. Світлана в правильному направлении йде. Действує теж правильно. Вірно, нехай так і дійствує. Можливо, вже говорила Світлана, ну це повторна карта, то гарна карта. Інна. Інна молодець, отримає, що хотіла, дуже довго вона за це боролася, вона й отримає його. Олег. Олег, небезпечна ситуація, дуже небезпечна. Ану, вийде. Дуже небезпечна. Даже така, що дуже вас должна насторожить. Ну, дай Бог, що все буде добре. Соломія. Соломія збереться в кругу своєї родини, приймуть якесь важливе рішення. Ну, знаєте, таке може, як переїзд, або десь щось купити. Ну, таке важливе рішення. Або там завести другу, або й третю дитину. Таке важливе, доленосне рішення. Вдале буде. Ліля. Ліля моя красунечка з Італії. Всі мої Лілі, всі красунечки.
Ну, Ліля отримає влітку те, що хотіла. Лілічка, якщо чуєте мене, і всі мої Лілі отримаєте те, що хотіли. Тут буде вам нагорода. Нагорода. Те, що хотіли, те достігнете. Багато ще дівчат мої гуляють в лотереї, то тут може бути і виграш. Тільки, дівчата, советуйтесь зо мною. Я знаю такі цифри, які вам підходять по долі. Числа. Якщо ви гуляєте в лотереї, там не всі підряд треба числа купляти. Є особа тут хитрість і особе правило. Я підказую, коли дивлюсь людині діагностику і коли вона гуляє в такі ігри, то я підказую числа. Так, Анна. Анна йде на вірному шляху, їй підсвічена, знаєте, сама доля веде туди, де їй потрібно. Лідія, теж моя з Італії, і всі гарні Лідії. Так, багато-багато вісточок. І тут, можливо, кохання. І так вона це кохання впіймає, що не випусте. Ілля. Бачите, вже 13 хвилин дивлюсь. Ілля отримає, але не влітку, осінню. Все, що захоче. Так, Неля. Неля, хай не сфокусується так на отаке пространство, а хай дивиться, дивіться туди, а там простір, чиста вода, простір, бажання, яке вона задумала, ціль збудеться. Хай дивиться далі, розширено. Так, Леся. Є в мене багато підписниць. Леся, їдьте відпочивати. Купайтесь побільше, вода вас зцілить. Так, хто у нас? Ольга, яке могутнє ім'я. У мене бабуся Ольга була така бойова, така, що чоловіка за чуб тягала. Вона гарна була дуже. Він робив на той час на партійній роботі, і вона його дуже ревнувала. Ну, вона гарна була, а він такий собі був. І менш маленького роста був. І вона його ревнувала, тільки що не так, вона його раз за чуб потягає. Що я хочу говорити, що Ольга — це така цариця, княжна, вона стойка. Так, а ну дивимося. Ну і правильно, Ольгі те саме. Коли надумала ціль, хай не сфокусується отут, а дивиться далі, все збудеться. Це такі маленькі відступлення, я вам кажу. У мене такий гарний настрій сьогодні. В мене дуже рідко буває поганий настрій. Я вас теж хочу <laughs> зарядить гарним настроєм. Так, далі давайте дивитися, хто в нас.
Іванна. Іванна. Так, Іванна. Іванна майже достигла, але тут треба їй, знаєте, сил додати, наснаги додати, щоб вона зробила те, що хотіла, бо трошки перешкоди. Так, Мар'яна в мене ще є. Ну, багато, бачите, подивилась. Напишете, кого я не дивилась під цим відео. Напишете, кого я не подивилась, може, тоді зроблю окремо. Так, Мар'яна. Мар'яна, молодець. Ти, імператорша, отримаєш те, що хотіла. Так, хто в нас? Карина. Уже майже всі імена ж подивились, дівчата, що ви мене просили. Карина. Карина отримає все, що хотіла. Колесо фортуни. Молодець. Літом взагалі везунчик. Везунчик долі. Ну, хто в мене тут? Так, Вікторія. Вікторія, давайте подивимося. Вікторія. Вікторія. Ой, Вікторія зустріне своє кохання. А якщо в парі, кохання на все життя. Не подозрівайте ні в чому свого чоловіка, він вас любить, кохає взаємно і не ізміняє. А якщо хто одинокий, Вікторії, тут кохання літку, дивіться, може, на відпочинку, і Лев говорить, що це сильне кохання. Водичку будете пити разом на все життя. Так, Владислав. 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 Буде відпочивати літом із дітьми. Якщо вже такі пожилі Владислави, бо є в мене клієнти такі, в кого внуки, буде насолоджуватися. Захищені і він, і діти його, і внуки. В кого внуки. Ну, кого я не дивилась, давайте, вроді ж всіх подивилася вже. Руслан. Давайте, Руслан не дивилась. Руслан влітку зжог після себе всі мости, направляється в правильне тепер русло, в правильне направлення. Так, Сюзанна, мене гарна підписниця, я її так обожнюю. Сюзанна, почуйте мене. Вона за кордоном. Так, Сюзанни. Сюзанна, є у вас шанси отримати те, що хотіли. Перезарядитися, преграды є, але вони ззаді. Давайте ставте ціль і дійствуйте. Так, хто в нас? Гануся моя, Боже, як я могла забутися. Ганна. Гануся, послухайте. І та, що в Італії, багато моїх Ганусь. Так, бачите, вже 17 хвилин. Да, тут можна багато подивитися. Що ж в Тіктокі? 5 хвилин. Гануся багато мечтає, але вона влітку отримає те, що хотіла. Щось буде призрачне, не здійсниться, але в основному те, що зв'язано з водичкою, те, що зв'язано з роботою, коханням, з коханням наполовину, бо на відстані здійсниться, а те, що робота, гроші, водичка здійсниться. Так. Яна, по-моєму, Яна не дивилась, там? Яна на літо, Яна. Яна на літо.
Дівчата, будь ласка, не дзвоніть мені. Я трошки відпочиваю. Я з людиною працюю. Дуже тяжка чистка. Не треба дзвонити мені, бо я сердюсь тоді. Так, а ну давайте. Щось треба їй неймовірне придумати. Таке грандіозне. І це переміне її переломний період буде в кращу сторону. Ну, які я ще не дивилася? Поліна, Поліна в мене гарна ще є. Боже, і багато Полін. Підписниць, мабуть, 10-12 Поліни. Як це я могла пропустити? Зараз дивимося. Поліна. Гарні карти, їх так люблю. Приймайте рішення, зберетеся родиною, приймайте рішення. І рибку спіймайте, хто хоче вагітніть Поліни, завагітніють, хто отримать те, що хотіли, там, може, роботу гарну, бо гроші, бачите, вінок переможця отримає. Так, Ліна. Ліна ще, бачите, не дивилась. Ліна. Ліна. Влітку молодець. Оце я люблю. Ліна молодець, імператриця. Все, знаєте, всім голи заб'є в ворота і сама буде переможцем. Молодець. Все класно. Що задумає, все зробить. Так, хто у мене ще тут? Уляна. Боже, не дивилась Уляну ще. Давайте. Уляна. Уляна поїде відпочивати і там, можливо, завагітніє. Та, що Уляна, що в мене є тут Уляна, що чекає, ну, таку гарну новину. І тут взагалі відпочинок і гарна ще й новина. Ліза. Бачите, майже всі назвала. Ну, напишете мені, кого я ще не назвала, то я тоді випишу і окреме відео зроблю. Добре? Я ж вас люблю, як я ось скучаю за Тіктоком, ну поки не можу туди заходити. Поки треба мені трошки перерив, щоб відпочити. Бо я тоді, ну, перегружаюся і тут, і в Інстаграм, і в Телеграм, і тут, ну, мені відпочинок треба. Так, дивимося. Ну, класно. Зберетесь всією родиною, а може всією сім'єю, вирішите те, що вам потрібно. Все буде добре. Молодець. Так, хто у нас тут ще? Зіна, мабуть, не дивилася. Давайте. Зіна. Зіна щось з кимось поспориться, їй треба уматувати оттуда. Ну, бачите, тікати. Ну, якесь місце таке не дуже важне. Хай там, ну, не зв'язуються. Ну, давайте ще одну карту. Да, щось загонять її в угол. Не дуже важне місце. Але потім вона подумає, як вийти з цієї ситуації. Це така ситуація якась, ну, конфліктна. І вона вийде з ситуації. Ну, вже всі подивилась, дівчата.
Ну, дивилася. Ну, Тамара, мабуть, ще не дивилась. Давайте, Тамара. Тамара влітку. Кінець чомусь. Не лякайтесь, це карта смерть, але ця карта, бачите, може ще й гарна бути. Возрождення. Наприклад, кінець хвороби, кінець чомусь злому. А ну, давайте зараз. Ну, я ж кажу, і вийдете класно. Оце закінчите із цим негарним поступком, може, з якоюсь дією негарною, і будете на своєму місці. Дівчата, соколики, ластівочки, в общем, напишете мені, які я ще не подивилася, і я подивлюся. Ну, TikTok, там, де оця сторінка, я вам скажу, 214 тисяч, ну, майже 215, то можливо, бо в мене ще ж дві сторінки. Є там Ядюся Ягуся, там, де 13 800. Я туди, на той аккаунт перейду. Ну, поки ще не знаю. Ну, мені трошечки треба відпочити з Тіктоком. Я, ну, дуже заморилась, чесно. Я, тим більше, я зараз з людиною працюю. Я ніде не ділася і не дінуся з вами. Я вас охороняю, зберігаю. І тут на YouTube каналі буду вести прямі ефіри. Ну, поки днів 5, може, не буду ще заходити в TikTok. Ну, інтрига. Потім скажу чого. <laughs> Обіймаю вас. Пишіть. Пишіть, які ви хочете імена, я тоді окремий список випишу тут і подивлюся, ще одне відео зроблю.